Давайте. Яким чином ми проводимо порівняння двох методик? Ми відштовхуємося від того, що звучить в нашій темі. Тобто ми можемо порівнювати відповідно до того, як закладена наша тема. Тобто, коли ми говоримо про тему рівень домагань у студентів з різним індексом задоволеності життя, то ми маємо поділити результати різні рівні індексу задоволеності життям і в межах цього уже досліджувати рівень домагань. Якщо ми говоримо спрямованість навчальної мотивації студентів з різним рівнем самооцінки, то ми ділимо результати студентів за різним рівнем самооцінки і в межах кожного рівня окремо визначаємо особливості спрямованості. Так, на прикладі даних матеріалів я нагадую, що коли створюєте додатковий аркуш, перейменовуйте його як завгодно, щоб вам було зрозуміло. Ось в даному випадку я відсортувала, а я сподіваюся, що сортувати для вас уже не складно, результати досліджуваних, ось, настраюємо сортировка, за загальним індексом задоволеності життям, за темою, як тема прозвучала. І пропоную порівнювати тут результати, розділити на дві підгрупи з низьким рівнем окремо і з середнім і високим окремо. Це пов'язано з тим, що кількість людей на середньому і високому приблизно така, навіть менше, ніж на низькому. Відповідно, для того, щоб порівняти ці результати, спочатку ми просто розділяємо ці результати. Ось таким чином. Рахуємо, так? Дивимося для себе середнє арифметичне показники, дивимося, що варто описувати, що не варто, і, в принципі, тут ми бачимо, що цілком варто їх описати. Ось ці показники, окремі прояви, подивіться, тут прям суттєві відмінності, які складові, які чинники впливають, виходить на рівень задоволеності життям. Тут суттєві відмінності, і було б логічно зробити якусь гістограмку.
Так, що у нас буде тут? Ось такого найпростішого якогось типу. Назви діаграм нам не потрібно, ми будемо підписувати рисунки, я нагадую. Ряди, звичайно, треба було підписати, я зараз вам просто демонструю. Завжди виносимо підписи даних, вони мають бути на малюнку, також це нагадую, це вже звучало. І, відповідно, назву рисунку також. І тут нам буде наглядно, очевидно, зрозуміло, що ми описуємо, про що ми говоримо. Що ясно, що загалом у студентів чи у юнаків, залежно від теми, з низьким рівнем задоволеності життям всі прояви цього індексу, вони нижчі, але особливі відмінності ми помічаємо там-то, там-то. Ось це у вас займе іще приблизно аркуш вашого тексту. Таким чином, дивіться, нагадую, що ми з вами описали першу методику, це 1,5 сторінки, описали другу методику, вона більша, це вже 2 сторінки, 3,5, описали це 4,5 сторінки опису результатів. І це ми ще не почали порівняння, так, щоб ви зрозуміли. Основна ідея порівняння буде в тому, що ось в межах окремо однієї групи порівняння і в межах окремо другої групи порівняння ви аналізуєте, які дані отримали. І для цього, знову ж таки, ви просто будете сортувати дані. Наприклад, давайте по статі подивимося і відсортуємо. І вийде, що з низьким рівнем задоволеності життям у нас 31, 30, прошу вибачення, жінок. Це ще не стосується нашої теми, я звертаю увагу. Так, низький рівень жінки і чоловіки. Тут у нас 30, а чоловіків, а всього виходить у нас їх скільки? 48. І я нагадую, як рахувати відсотки, хто запам'ятав, може мені підказати. А чоловіків виходить 18. І єдине, що нам залишається, ми додали формулу, це перевести в процентний формат. А 0, другий 0 не пишеться, вам потрібно буде вручну у Word видаляти. На високому рівні у нас з вами всього виявлено таких показників, виходить на високому і середньому, так, ми їх об'єднали, виходить 37.
Аналогічно звертаю вашу увагу, що коли я сортую результат, то я сортую, виділяю весь фрагмент, щоб результати не загубилися. На високому і середньому рівні у нас знову 30, всього 37 показників і 30 задоволених життям жінок і 7 чоловіків виходить. Підставляємо нашу нескладну формулу. Можна, знову ж таки, просто переводити у відсотки, але я не хочу вас вчити зараз Excel, щоб ви не збивалися, щоб ви, головне, це знайомилися із принципами обрахунку даних. Хто із присутніх може порівняти ось ці показники? Ось дивіться, ви можете вставити от просто ось так, можете зробити діаграмку, можете зробити табличку, просто відсотків буде достатньо в табличці. Ви просто підпишете, що там жінки, чоловіки. Хто може спробувати порівняти? На рівні, або окремо на всіх рівнях, або якимось чином об'єднуючи, але пояснюючи, яким чином ви об'єднали. На рівні прояви кожної методики ви аналізуєте прояви іншої методики. Оскільки тут тема звучить потреба в досягненні у юнаків з різним рівнем задоволеності життя, то ми поділили всі результати за рівнем задоволеності життя, так як в темі було сказано. І вже в межах низького рівня окремо, а в межах високого і середнього окремо, будемо аналізувати прояви потреби в досягненні. Виявилося, що на низькому рівні потреба в досягненні на низькому рівні задоволеності життям, низький рівень потреби в досягненні демонструє одна людина, рівень нижче середнього – дві людини, середній – 35, вище середнього – 10, а високого – 0. Таким самим чином ми маємо відсортувати показники, не забувайте виділяти всі показники, на високому і середньому рівні задоволеності життя за потребою в досягненні.
Так. І таким самим чином, ось ми бачимо, що потреба в досягненні починається від середнього рівня. І таких у нас опитуваних виходить 25. Вносимо ці показники. Але я нагадую, що загальна кількість опитуваних тут у нас менша. Знову ж таки, ми можемо вставити просту формулу, наприклад, автосуму, да, і порахувати, що всього 48. Так, серед осіб з високим і середнім рівнем задоволеності життям одна людина демонструє високий рівень і решта вище середнього потребу ось цю. Так, тут одна, всього у нас їх 37, значить, виходить 11. А тут нулі. Ви нічого не продемонструєте цими просто цифрами, поки не переведете їх в відсотки. Як переводити в відсотки, я розповідала, продемонструю це ще раз, ось так, щоб було окремо, так? Вам потрібно поставити дорівнює, вписати 1, поділити на загальну суму, ось буде вам відсоток. Це можна просто скопіювати. А може не можна. Чомусь воно не захотіло. А, то не захотіло, тому що це формула. Так. У будь-якому випадку можете рахувати будь-яким зручним для вас способом. Менше число завжди ділиться на більше. Так ми з'ясовуємо відсоток. Я думаю, що це буде нескладно. В принципі, на 0 можна просто написати 0. Морочить голова. Так, і для того, щоб це були дійсно відсотки, ми, звичайно, вибираємо формат відсотків. І все бачимо. Так само ми і тут чинимо. 0, ясно, що не потрібно ні на що, ні на кого ділити. Ну, це вже суто математика.
І ось основна задача уже буде пояснити ось ці отримані дані. Основна наукова новизна, основна практична значущість вашої курсової роботи буде в тих висновках, які ви зможете тут зробити. Я не знаю і не бачу на парі Настю, я не знаю її гіпотезу, але якщо її гіпотеза звучить про те, що потреба у досягненні у людей з високим і низьким рівнем задоволеності життям відрізняється, то в дані параметри її не підтверджують. Те, що ми можемо з вами сказати, що особливої відмінності у показниках немає. Це перевірочні дані, їх не потрібно писати. Ви можете це презентувати ось так табличкою, це буде найпростіше, що можна зрозуміти. Можете зробити це діаграмкою, і це теж цілком можливо. Не будуйте якихось складних ось гістограми, наприклад, теж дуже добре буде видно. Нагадую, якщо беремо гістограми, діаграми, додаємо підписи даних обов'язково, назву діаграми якраз видаляємо і обов'язково підписуємо рисунки внизу. Чи це буде діаграма, чи це буде така таблиця, суті це не змінює. Основне, що від вас вимагається, це співставлення результатів і висновки по тому, що ви отримали.